Ви зберігаєте грошові кошти на рахунках у платіжних системах? Тоді це відео саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про те, чому не варто зберігати грошові кошти на рахунках у так званих небанківських фінансових установах, а саме в платіжних системах, які є ризики, чому цього робити не варто. А якщо це відео вам сподобається, будь ласка, не скупіться на подобайки. Вам не складно, а мені приємно. Поїхали! Можна виділити дві групи ризиків утримання грошових коштів на рахунках у платіжних системах на кшталт Payoneer, Revolut, Wise та інших наших улюблених небанківських фінансових установах. Я хочу підкреслити, що мова йде саме про утримання грошових коштів на рахунках в цих платіжних системах, а не про використання платіжних систем як засобів розрахунку, тобто з цією метою, з якою вони, власне, і створювались. Так ось, ці дві групи можна описати так. Перше, це ризик втрати повної суми грошових коштів, яка міститься на цих рахунках. І друге, це фіскальний ризик, тобто ризик до нарахування певної суми податків у зв'язку з триманням грошових коштів на цих платіжних системах. Щодо ризику втрати грошових коштів, належних вам, треба усвідомити те, що платіжна система будь-яка не є банком. Так, вона співпрацює з банком. Так, у неї є відкритий у тому чи іншому банку, а навіть деякі платіжні системи мають і в декілька банків окремі кореспондентські рахунки. Але ще раз підкреслюю, це є самостійною юридичною особою. Вона має самостійну реєстрацію як юридична особа, вона має окремі самостійні ліцензії на право провадження тих чи інших розрахунків. Вона подає окрему податкову та фінансову звітність, вона сплачує окремі податки, тобто це абсолютно різна юридична особа, відмінна від банку. В чому це відмінності? Банк має значно більшу кількість тих фінансових послуг, які він може надавати. Які це послуги? Так, і проведення розрахунків теж, але окрім цього, банк видає кредити, банк приймає депозити, банк здійснює обмін валют, банк, можливо, там, торгує коштовносними металами. Тобто сфера діяльності банків, вона значно більша, ніж сфера діяльності платіжних систем. Платіжна система – це не банківська фінансова установа, яка фактично здійснює лише розрахунки. І саме на здійснення розрахунків вона має в тій чи іншій країні спеціальний дозвіл, тобто ліцензію.
Саме тому у небанківських фінансових установах, таких як платіжні системи, немає окремого кореспондентського рахунку у національних банках країн. У них немає якихось страхових сум, які вони мають накопичувати на випадок свого банкрутства або інших таких надзвичайних ситуацій. Тобто, фактично в будь-якій країні нагляд держави за діяльністю платіжної системи він є більш лагідним, якщо порівнювати з банком. Це дуже добре для платіжної системи, але це не дуже добре для вас, як для клієнтів цієї платіжної системи, оскільки ви несете ризики того, що платіжна система може у будь-який момент стати неплатоспроможною або оголосити про свою неплатоспроможність, тобто про банкрутство. І в цьому випадку ви фактично позбавлені можливості ваші грошові кошти, які були станом на момент оголошення неплатоспроможності, якось дістати. Так, ви теоретично ви маєте право звертатися з позовами до цієї платіжної системи або навіть до її засновників. Але будемо відверті, це безперспективно. Ці платіжні системи зареєстровані, як правило, в якихось європейських країнах. Для того, щоб подати навіть позов, ви маєте сплатити дуже великі кошти адвокатам, яких ви маєте наняти саме в цій країні. Щоб ви розуміли, вартість одного часу, одної години роботи адвоката приблизно десь 300 євро. Ви знайдете ці кошти? А ніяких гарантій, що навіть якщо ви отримаєте рішення суду на свою користь, ви фактично можете отримати будь-яке задоволення з точки зору фінансового, а не морального. Тобто я отримав судове рішення, я задовольнив себе. Ні. Гроші ви можете не отримати, їх просто не буде, звідки взяти. Оце важливо розуміти. Тому перший дуже великий ризик – це ризик того, що платіжна система може у будь-який час стати банкрутом. І ви можете поскаржуватися на це лише Господу Богу. Щодо другого ризику, з точки зору фіскального ризику, тут ситуація ще цікавіша. Державна податкова служба України в листі від 4 липня 2022 року номер 5064/Г/99 00 24 03 03 09 зазначає, що кошти за операціями суб'єктів господарювання, резидентів, зокрема з експорту товарів послуг, підлягає зарахуванню на рахунки резидентів у банках України. Тобто вони кажуть, якщо ви, як резидент України, тобто громадянин України, якимось чином експортували свої послуги, наприклад, надали послуги якомусь іноземному замовнику, то ви маєте грошові кошти зараховувати на рахунки, відкриті в банках України.
Якщо підприємець, платник єдиного податку, не повертає іноземну виручку з рахунку іноземному банку на рахунок відкритого банку України, то такі надходження не можна вважати підприємницьким доходом, а тому вони оподатковуються за правилами, встановленими для фізичних осіб, тобто за ставкою 18% податку з доходів фізичних осіб і 1,5% військового збору. Тобто, мова йде про що? Якщо ви маєте в Україні реєстрацію як фізичної особи підприємця, ви уклали офіційний контракт, працюєте в білу, уклали контракт з іноземним замовником, надали йому послугу, отримали грошові кошти, але залишили їх на рахунках в платіжних системах, Податкова служба України каже, це не ваш підприємницький доход, це ваш доход як фізичної особи, будь ласка, оподатковуйте цей дохід не як на спрощеній системі оподаткування. Так, особисто я вважаю, що це є дуже спірним ствердженням з точки зору Податкової служби України, але воно є. І ви маєте розуміти, що таким чином оці грошові кошти, які отримуються вами на картках у платіжних системах поза межами України, вони є якнайменш точніше, ризиковими. Тобто, чи отримують задоволення Податкова служба України або ні, ми не знаємо, але ризик є, тим більше, що Україна вже приєдналася до, я зараз перерахую, Конвенцію про взаємну адміністративну допомогу в податкових справах, 2008 рік, багатосторонню угоду компетентних органів про автоматичний обмін інформацією про фінансові рахунки, 19 серпня 2022 року, багатостороння угода компетентних органів про автоматичний обмін звітами в розрізі країн, це 3 листопада 2022 року. Тож я вам настійливо рекомендую, не тримайте грошові кошти на рахунках, відкритих у так званих платіжних системах небанківських фінансових установах, оскільки єдиний плюс, який існував до останнього часу, тобто можливість яким чином заховати грошові кошти, щоб їх не побачили податкові органи України, цей плюс зараз фактично зникає. А ось мінуси, а саме можливість донарахування сум податків і можливість взагалі втратити ці грошові кошти, вони, на жаль, нікуди не ділись. Тому, якщо у вас є грошові кошти на цих рахунках, будь ласка, рекомендую вас там не тримати ці грошові кошти, використовуйте платіжні системи саме для того, для чого вони і створювалися, а саме тільки і виключно для проведення розрахунків. Отримали грошові кошти, перерахували на свій рахунок в банку, легалізували ці кошти, задекларували ці кошти, сплатили ці кошти відповідні суми податкової зобов'язання, як це передбачено чинним законодавством України, і живіть у своє задоволення. І не забувайте про лайки і подобайки до цього відео. На все добре.